Посилаються на ісламські цінності як джерело легітимності. Для того, щоб ми розуміли більше правовий аспект, варто зазначити те, що на що опирається, власне, миротворчі процеси і жінки в них. В 2000 році було впроваджено документ Резолюція Ради безпеки ООН номер 1425 «Мир, жінки, мир, безпека», за яким, власне, жінки включені у всі процеси миру, їхня роль є необхідною в подоланні наслідків збройних конфліктів і в відновленні. У резолюції також йдеться про те, що жінок необхідно залучати в ці процеси, щоб їх ставало більше і щоб вони приймали рішення у всіх сферах миру та безпеки. Якщо говорити також про міжнародні документи, то варто згадати про Конвенцію ООН про ліквідацію всіх форм дискримінації щодо жінок, яка гарантує жінкам в політичному та громадянському житті більше прав та покладає на держави обов'язок забезпечити їхню присутність в сфері миру та безпеки. Якщо говорити про історичний аспект, одну хвилиночку, то я б хотіла звернути увагу тим, чим надихались саме сучасні жінки. Переважно це з нашої історії, з Корану, з того, що вони несуть в собі. Перше, це дружина Мухаммеда Хадіджа. Вона була його першою дружиною, вона була фінансово незалежною, економічно незалежною, вона допомагала йому в його місії. Також, попри це, вона допомагала дітям-сиротам, вона допомагала бідним і дівчатам з незаможних родин вийти заміж, даючи їм посаг. Другою ключовою постаттю є його третя дружина Аїша. Попри свою глибоку інтелектуальну діяльність, громадську діяльність, вона мала велике значення в тому, що несла етичні і вона внесла в суспільство дуже багато важливих речей, пов'язаних з хадисом. Вона свою інтерпретацію внесла і також те, що відбувалося насправді в той період з пророком Мухаммедом. Третьою постаттю, якою надихаються сучасні жінки, це є Зайнаб бінт Хузайма. Вона отримала титул матір бідних, оскільки вона допомагала всім бідним, почавши шлюб з пророком Мухаммедом, переїхавши до нього, вона все-таки допомагала мешканцям Суфи, це були бідні мусульмани, за якими вона опікувалась. Також вони, не маючи великих коштів, все одно надавали їх нужденним, допомагали тим, хто не потребував їжі. І отже, ми бачимо те, що жінки раннього ісламу робили все так, щоб все за канонами ісламу. Тобто це було і в сфері самопожертви, і виконувати громадські і суспільні обов'язки, і при цьому, щоб вони підтримували також мир в суспільстві між людьми, між різними соціальними верствами, між різними релігійними суспільствами. Якщо говорити про сучасних мусульманок, то варто зазначити те, що вони проявляють себе як впливові учасниці миротворчих ініціатив. У 1992 році, 93-му, разом з командою активісток Декха Ібрагім створила комітети миру і розвитку Ваджіру. Чому це сталося? В Кенії, в окрузі Ваджір, відбулися міжкланові конфлікти, що загострилися, і вони переросли в збройні повстання, де загинуло 2000 осіб і переміщених було 300 тисяч осіб. Завдяки тому, що Дека Ібрагім була вчителькою, в неї була висока освіта, вона мала зв'язки з підприємцями, старійшинами, з своїми учнями, з молоддю. Вона ініціювала зібрання цього комітету миру та розвитку Ваджіру. Її почули, її голос був почутий, і, власне, у 2007 році вона отримала премію «Право на життя».
This meeting is being recorded.
«Право на життя» – це альтернатива Нобелівській премії. Також в Індонезії в лютому 2000 році
The recording has stopped.
500 жінок взяли участь у національному діалозі, передавши владі 22 рекомендації. Ці жінки також були постраждалі від збройних конфліктів, які відбувались, вони походили з різних верств населення. Якщо говорити про те, чи приймалася їхня думка вже власне на конференції, коли основна проблема була в тому, що був рух за Ачех, за незалежність Ачеху, і між повстанцями та жителями інших провінцій виникли конфлікти. На делегати їх було всього 9. І однією з них була Шадія Мархабан, вона брала участь в русі за незалежність Ачеху і, власне, була на переговорах. І коли справа дійшла до роззброєння, до миру, всі ці рішення дуже гарно приймались, але в процесі, коли почали прийматися рішення щодо того, яку участь жінки беруть в конфлікті, наскільки вони страждають і яка їм потрібна допомога, це все почало уникатись. Тобто її думку ніхто не запитав, так як представницю від жінок і загалом жінку. Наступним прикладом є Шрі-Ланка. В 2002 році після тиску громадськості було створено підкомітет з гендерних питань. Загалом кожна сторона делегувала по 5 представників, і дуже важливо, що Однією з них були мусульмани, хоча вони становили релігійну меншість в регіоні. Жінки в різних делегаціях мали повністю відмінний життєвий досвід. Одні були тамільські жінки-борчині з лав повстанського угрупування «Тигри визволення Таміл Ісламу», інші ті, що стали в урядових організаціях, раніше були неурядовими ініціаторами, вони були науковицями, вони залежали від просто тих, хто фінансував неурядові організації. Але в висновку вони об'єдналися і вирішили працювати. Підкомітет працював над питанням безпеки, переселення, вони працювали над миром, проте провів лише два засідання, оскільки в 2003 році мир зірвався, і, відповідно, вже не було ніякого сенсу. Щодо Дарфуру, жінки бачать мир не просто ширше, вони бачать це не як політичне рішення, а щось більше, і на психологічному, і на духовному рівні. Вони бачать мир як не роззброєння, не як припинення вогню. Вони бачать мир – це спокій, це нормальне функціонування і розвиток. Вони успішно в 2005 році об'єднались три повстанські угрупування і уряд. Жінки були присутні як у формальних, так і неформальних делегаціях. І головним посередником був Салім Ахмед. Він публічно закликав до збільшення жіночої участі і надав підтримку 15 жінкам з Дарфуру. Вони створили свою делегацію. Мені показує, що в мене залишилось небагато часу, тому якщо ви не проти, то я швиденько пройдусь також по країнах, які вже займались власне миротворчими діяльністю ООН. Це Бангладеш, перша країна, яка направила повністю жіночі миротворчі підрозділи в ООН. Жінки тоді брали участь в мирній операції після того, як стався землетрус в Гаїті, але після цього Бангладеш все-таки тримає лідерство і робить підрозділи спеціальні для поліцейських жінок, військових і відправляє їхні миротворчі місії ООН. Ємен, журналістка Тавакул Карман, вона також організувала мирні протести під час арабської весни, отримала Нобелівську премію. В Філіппінах Крістіна Бенгко, вона брала участь в міжрелігійному діалозі, і ще досі він триває. І Асма Махфуз, вона надихнула жінок на протести через соцмережі проти режиму Хусні Мубарака. Також я пропущу цінності ісламські, але хочу заакцентувати на жінках з України, тому що вони також зараз роблять дуже велику роботу і нам варто про них знати. Перше, це Ніяра Мамудова, Ліга мусульманок України. Вона допомагає внутрішньо переміщеним особам психологічною допомогою, бере участь у формуванні політик щодо внутрішньо переміщених осіб. Також Динара Абдулаєва. Вона сама з Львова, належить до громадської організації «Ірада».
За фахом вона реабілітолог, і в своїй діяльності вона поєднує і фізичні, і психоемоційні стани жінок, вона з ними співпрацює. Також багато гуманітарних ініціатив від цих жінок. Танзіля Іса з Запоріжжя організовує шелтери, гуманітарну допомогу, освітні програми. Вона сама внутрішньо переселена особа, і вона знає, як ніхто інший, що потрібно жінкам. Також вони працюють над тим, щоб не було упереджень не лише серед мусульманок, але й серед жінок у миротворчих організаціях. Також невеличкий відступ, звітність ООН. Якщо ми говоримо до 2000-х років, то жінки були залучені в мирний процес лише 1%, зважаючи і на гуманітарні ініціативи, і на допомогу. Зараз ми маємо 6%. Невеликий, але скачок вперед ми маємо. Також Тамара Ткаченко, Мар'ян, Київ. Це гуманітарна допомога, волонтерська діяльність. Вона була нагороджена від Київської ОВА за свою діяльність, тому що вони допомагали і з виготовленням свічок для обігріву бліндажів, і допомога з їжею для наших військових. Хоча вона говорила, що це загалом вся діяльність не лише її, а загалом мусульманської громади в Україні. І Тетяна Паламарчук, також Мар'ян Київ, вона впроваджує освітні ініціативи для жінок, для дітей, для інтеграції переселенців, щоб всі один одного краще розуміли. Вона сама менеджерка освітніх закладів і може добре поєднувати між собою ось ці організаційні моменти. У мене все, дуже дякую.
Дуже дякуємо вам.